Сьогодні крізь вікно в Америку.
I had like a couple of shots.
Освіта за кордоном. Чому українцям важко дається рішення повернутися в Україну?
Okay, great.
Літак-лабораторія. Унікальна можливість подивитися на стихію з висоти стратосфери.
You'll see.
Американські науковці шукають причини хронічного болю в мозку хворих.
Thanks, ladies.
Кури на прокат. Легкий та швидкий спосіб приготувати на сніданок свіжу яєшню. Блюз, народжений на рабських плантаціях жанр музики, переживає чергову молодість. Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Україна, за даними статистики, перебуває у десятці країн світу лідерів з міграції. За кордон на постійне місце проживання за роки незалежності виїхало понад шість мільйонів українців, багато з них до Сполучених Штатів. Чимало молодих людей їдуть у пошуках якісної освіти. Знання, здобуті у США та за кордоном загалом, теоретично повинні б допомогти Україні. На практиці ж, після кількох років перебування у західному академічному та професійному середовищі, рішення повернутися додому дається непросто. Про тих, хто ці складні рішення вже приймав чи лише планує, у сюжеті Олексія Кузьменка.
Юрію Дідулі двадцять три роки. Три з них провів у США. Тут закінчив престижний католицький університет Ла Саль. Після кількамісячної інтернатури отримав пристойну роботу. Старт у США такий, що позаздрили б і американські однолітки. Він же каже, готовий пожертвувати перспективами у США, щоб змінити життя в Україні на краще. У Вашингтоні теж є приклади для натхнення.
Лінкольн є важливий як, як моральний авторитет, як, як людина, яка, яка могла, була здатна в такий складний час для Америки прийняти рішення скасувати рабство і фактично змінити долю, долю майбутнього, майбутнього, майбутнього Америки.
З американським дипломом магістра центрально- та східноєвропейських досліджень Юрій працює радником у Національному фонді підтримки демократії, допомагає розбиратися у проблемах регіону і власної батьківщини України.
Дім моєї бабці був першим, ну, для життя в, в цьому, в цьому містечку. І він...
Юрій з багатодітної родини у містечку Рясне під Львовом. Про сплату за навчання в Америці, а згодом і про побутові витрати Юрія в Вашингтоні потурбувалось релігійне товариство українських католиків «Свята Софія». Після дива у власному житті хотів би і чужі життя теж міняти на краще.
Я вірю в те, що Бог послав мене сюди, аби здобути досвід, І їхати, ділитися тим досвідом з тими людьми, які не мали можливості його отримати.
Читати новини з України непросто. Юрію здається, українці наступають на одні й ті самі граблі раз за разом, ніби й не бачать їх. Говорить, ті, хто отримав освіту, досвід за кордоном, мають повертатись.
Будь я маю справді більше можливості, ніж мої однолітки, ровесники, однокурсники, однокласники в Україні. І, чесно кажучи, це якраз ще більше мене мотивує повернутися.
Щоб служити Україні, канадський українець Ігор Бардин започаткував двадцять три роки тому канадсько-українську парламентську програму. Обрані за конкурсом українські студенти кілька місяців стажуються у парламенті Канади. За двадцять три роки таких вже сімсот. Ще триста молодих українців отримали стипендії для навчання у західних вишах. За задумом Ігоря, повертаючись до України, вони мали б змінити країну. Прикладів успішності такої формули вистачає.
А Китай найбільше вислав студентів на студії. Приблизно, здається, догадується, є то число доходить до півмільйона студентів, вернулися в Китай і вони змінили економію тої держави.
Втім, і не повернувшись, українці, які стали успішними на Заході, приносять Україні колосальну користь, каже Бардин. Сьогодні п'ять-десять випускників створеної ним програми працюють у штаб-квартирах Всесвітнього банку та Міжнародного валютного фонду, з десяток у Європейському банку реконструкції та розвитку.
І вже сьогодні, як, наприклад, уряд України буде мати чи має договори з представниками Світового банку, ті люди можуть допомагати, можуть також бути дорадниками українському уряду, як і що вимагати від Світового банку, як укладати договори взагалі.
За даними ЮНЕСКО, у дві тисячі дванадцятому році за межами України навчалося понад тридцять п'ять тисяч українських студентів. Третина з них у Росії, майже шість з половиною у Німеччині, понад три тисячі у Польщі, тисяча сімсот у США і майже півтори тисячі у Франції.
Звичайно, тобто мені хотілося б змінити щось в країні, де я народилась, і де я прожила двадцять шість років, і де я залишила свою родину, друзів.
Ірина Туз до української вищої освіти додала два французьких дипломи. Тепер своє майбутнє бачить у Франції, проте з Україною не пориває.
В Тулузі, де я зараз проживаю, тут є українська громада, невеличка, але вона є. Є громадська асоціація, громадська організація, в якій ми зараз вже починаємо, тобто я приїхала сюди в січні, ми зараз вже готуємо фестиваль українського кіно в, в Тулузі.
За роки незалежності освіту на Заході отримали тисячі українців. Їх дипломи, нинішні статки, їх долі, передусім плід їх талантів, старань та настирності. І вибір повертатись чи не повертатись, звісно ж, робити лише їм. Такий вибір робитиме і Юрій Дідула. І, звісно ж, краще не помилятись. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
Кліматичні зміни на планеті – явище, що загрожує природніми катаклізмами, а отже потребує детального вивчення. Американським вченим у цьому допомагає унікальний літак-лабораторія, що здатний літати у стратосфері над ураганами та штормами і збирати інформацію, необхідну, аби зрозуміти динаміку стихії. Вчені мають можливість вивчати хімічні процеси у верхніх шарах атмосфери, які впливають на температуру планети. Детальніше про чудо-літак та його можливості розповість Вікторія Круглашова.
Корпоративний літак під назвою «Гольфстрім В» було модифіковано у відповідності до потреб науки. Ел Купер – головний науковий співробітник Національного центру атмосферних досліджень. Саме він і працював над модифікацією літака із моменту виникнення такої ідеї до самого запуску.
The community was really asking for capabilities for several reasons.
Прохання про створення такого літака має декілька причин.
One was the altitude capabilities.
Перша із них – високі можливості для дослідження верхніх шарів атмосфери, а друга – можливість проводити дослідження глобального характеру.
They wanted to reach the upper parts of the atmosphere to be able to conduct studies that are global in scope.
Літаюча лабораторія називається «Гайпер» і є високопродуктивною інструментальною повітряною платформою для екологічних досліджень. Такий літак може піднятися на висоту шістнадцять тисяч метрів та долати відстані у одинадцять тисяч кілометрів без підзаправки пальним. Він стежить за повітряними бурями у реальному часі та може фіксувати хімічні сполуки в атмосфері, які циркулюють по всьому світу.
The main thing this gives us is the ability to measure in place.
Це нам дає можливість здійснювати виміри на місці.
So the instruments that it carries gives us the ability to measure in place.
Таким чином, інструменти, які знаходяться на борту, вимірюють упродовж польоту, і вони вимірюють з високою роздільною здатністю, набагато вищою, ніж ви можете отримати будь-яким іншим способом.
So the instruments that it carries measure along the flight path, uh, and they measure with high resolution, much higher than you can get in any other way.
Поруч із десятками інших інструментів для вимірювання погоди на борту літака знаходяться спеціальні зонди. Це конструкції із щільно пресованої бавовни всередині заповнені мікросхемами. Їх скидають із літака і під час падіння вони здатні вимірювати тиск, температуру, вологість повітря, силу вітру. Про це розповідає інженер Нік Пац.
При падінні зонди вимірюють ці параметри.
As the sonde falls, it's measuring these parameters and it's telemetering them or radioing them out, much like your cell phone uh, talks to a, a base station.
Вони передають дані, подібно до того, як ваші мобільні передають сигнали на базову станцію. Та натомість ми зв'язуємось не з телефонною базою, а говоримо з літаком.
But we're instead of just talking to a base station, talking to
Бортовий інженер за допомогою комп'ютера віддає команду до заднього відсіку літака, звідки автоматично скидаються зонди.
As far as I know, we have five good drops so far. Okay, great.
So oftentimes these things are used in hurricanes, so we fly to the hurricane, fly around the hurricane, you know, pick spaces where we, we want to launch them.
Ми часто використовуємо їх під час ураганів. Ми облітаємо навколо урагану та визначаємо місце, де хочемо спустити зонди.
Нік каже, що дані, зібрані завдяки проекту вартістю вісімдесят два мільйони доларів, можуть допомагати удосконалити прогностичні моделі для ураганів та інших небезпечних погодних явищ. Ці прогнози, говорить він, в кінцевому підсумку здатні рятувати людські життя. Вероніка Круглашова, «Голос Америки».
Мігрень, хронічний біль у суглобах чи спині або ж нестерпні болі живота. Чимало медиків у наш час переконані, що незалежно від частини тіла біль пов'язаний з мозком людини. Науковці Каліфорнійського університету у Лос-Анджелесі започаткували міжнародну базу даних знімків мозку людей, що страждають на хронічні болі. Мета проекту – прискорити процес пошуку методів лікування нестерпного болю. Каролін Кроу живе у стані постійного болю.
Sometimes I'll have just kind of a background dull ache, you know, all the time.
Інколи біль постійний та безперервний, начебто на задньому фоні, а інколи сильні спазми, від яких згинаєшся.
Sometimes there's cramping that's so bad that it'll just kind of almost double you over in pain.
Каролін має синдром подразненого кишечника – невиліковне захворювання, що характеризується черевним болем.
Do you also have, do you actually have bowel movement when, when you have pain?
Гастроентеролог Емеран Майер вважає, не лише хвороби спричиняють нестерпний біль, на що дотепер не звертали уваги науковці.
And that's over here, that's where one, one of the big things in pain research is in the failure to really come up with you know, major breakthroughs in, in treatments.
Одна з проблем у дослідженні хронічного болю – це нездатність медиків знайти ефективні методи лікування.
Shown in red here, but also
У пошуках такого ефективного лікування Майер досліджує зв'язок хронічного болю з біологічними змінами мозку.
in different parts of the brain and, and the way these areas are connected.
У цьому науковому центрі при Каліфорнійському університеті створили першу базу даних знімків мозку людей з хронічними болями.
So I think a lot of people now agree with the concept that chronic pain is a brain disease.
У наш час чимало людей погоджуються з концепцією, що хронічний біль – це хвороба мозку.
It may start anywhere in the body. Um, you may have acute pain, but once it becomes chronic pain syndrome, um, it does become a brain disease.
Біль може початися будь-де на тілі, але коли він переростає у хронічний, він стає хворобою мозку.
Керстен Тілиш з відділу шлункових хвороб каже, що зібрані дані допомагають лікарям створити більш загальну картину при лікуванні хронічного болю.
One of the, the failures of Western medicine, and I think also our research approaches, is how we've diced up the human body and we've diced up research into these.
Одна з проблем західної медицини та наукових досліджень полягає в тому, що ми поділяємо людське тіло на дрібні частинки і вивчаємо їх окремо.
Тож науковці починають аналізувати, як мозок, тіло та довкілля впливають одне на одного. Саме цим займаються в Каліфорнійському університеті.
Big data medicine and analysis is essentially doing the same thing that you know the ancient Chinese did by, by observation.
Сучасні дослідження, збір інформації – це загалом те, що робили ще древні китайці, спостерігаючи за людьми. Ми збираємо та аналізуємо великий обсяг інформації і намагаємося дослідити, чи існують якісь біологічні закономірності.
We do it now, observing and analyzing very large data sets and trying to see are there patterns in there that, that hang together biologically.
Нові дослідження стали можливі завдяки сучасним технологіям.
You know, when I started this type of work ten years ago, there wasn't, we didn't have computing power to do these types of analysis.
Коли десять років тому я починала цю роботу, у нас не було достатньо комп'ютерних потужностей для проведення подібних аналізів.
So in the brain alone, in, in the last decade, it's really exploded what we can look at.
За цей час у галузі досліджень мозку наші можливості значно збільшились.
У цій базі даних зібрано понад п'ятсот знімків пацієнтів з хронічним болем, і вчені працюють над збільшенням їх кількості. Усі знімки зроблені у Північній Америці та Європі. З часом науковці сподіваються приєднати до проєкту країни Азії.
Знімки мозку Каролін Кроу теж потрапили до колекції. Вона надіється, що одного дня вони допоможуть знайти спосіб позбавити її нестерпного болю. Усе більше американців прагнуть вирощувати власні харчі. Якщо посадити помідори біля будинку справа не складна, тримати, скажімо, курей вимагає чимало зусиль. Спростити цей процес та випробувати свої сили у справі вирощення курей в районі американської столиці допомагає підприємець, який пропонує птицю на прокат. У разі, якщо власні свіжі яйця до вподоби приміським мешканцям, фірма пропонує придбати увесь компактний набір, необхідний для цієї справи. Як це працює, пояснює Наталя Леонова.
Look, we got three eggs this time.
Збирати яйця для родини Герстів – справжнє задоволення.
Thanks, lady.
Родина почала вирощувати курок на власному подвір'ї у Меріленді три тижні тому.
I've been wanting to try having
Ми мріяли завести курей на подвір'ї десь два роки і насправді просто не мали часу побудувати власне господарство та купити курок, а потім потрапили на оголошення «Господарство в оренду».
stumbled upon Rent-A-Coop.
Здавати в оренду такі курячі ферми Тейлор Філіпс разом із партнером почав вісімнадцять років тому.
It comes with mobile coop on wheels, two egg laying hens, uh, feed, bedding, water bowl, and our twenty-four hour chicken hotline where you can call with
Таке міні-господарство прибуває до вас на колесах. У курятнику дві курки, годівниця, настил, ємкості для води та маєте доступ до сервісу допомоги цілодобово.
Після цього терміну оренду можна продовжити, повернути чи купити таке міні-господарство.
We average about twelve to fifteen chicken coop rentals per month.
Щомісяця ми здаємо приблизно дванадцять-п'ятнадцять міні-ферм, а з початку року продали вже десь сімдесят п'ять таких курятників, а це приблизно двісті курок.
Since last year, we've sold about seventy-five chicken coops with hens. We've sold about two hundred hens.
Розробляє дизайн курятники сам Філіпс, він намагається дотримуватись стандартів, лагідних до довкілля.
And I want the chickens to be comfortable, have access to the grass while being inside of the coop.
Я хочу, щоб куркам жилось комфортно і в них була можливість пастися на траві. Також я намагаюся, щоб ферма була легкою для перевезення, а все виготовлено з легкопідйомних матеріалів.
Have access to the grass while being inside of the coop. I want it to be easily movable, lightweight.
Філіпс каже, що ідея будувати та здавати в оренду такі курячі ферми народилась від любові до тварин. Сам він виростав на фермі батьків у передмісті столиці.
Here, both arms out.
Герсти сподіваються, що завдяки цій фермі їх дочка навчиться співчуттю та відповідальності, а також краще розумітиме, звідки береться їжа.
Яйця смачні.
Якщо не тримати тварин у себе в господарстві, яка безпосередньо тебе годує, такій вдячності дуже важко навчитись, так що для моєї дочки це гарна школа.
Okay, and some milk.
Крім того, кожного дня родина споживає свіжі органічні яйця. Наомі каже, курки стали справжніми домашніми улюбленцями.
Their names are, what are their names?
Як їх звати? Гіларі, Леді Кеті та Генрієта.
Кожне місто має власні правила щодо утримання тварин на приватних подвір'ях. Деякі місцеві закони встановлюють мінімальну для утримання міні-ферми площу, інші вимагають укладення домовленості між сусідами. Є й такі, що забороняють цю практику.
Я спостерігав, як маленькі міста навколо столиці міняють свої закони майже щомісячно.
I see cities around the D C area, area changing laws almost monthly. A different city will change the law to mean approach it.
Великі міста стають більш гнучкими до ідеї міських пташиних господарств.
So that's happening all around the United States.
І це загальнонаціональна тенденція.
Філіпс впевнений, що вже за п'ять років взяти в оренду господарство можна буде повсюди у США. Наталія Леонова, Голос Америки.
Сполучені Штати – країна, де змішались чисельні культури з різних куточків світу, що віддзеркалюються в першу чергу у мистецтві. Тут виникло кілька жанрів музики, один з них – блюз. Наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя на півдні країни, у дельті річки Міссісіпі, чорношкірі раби на плантаціях висловлювали свої сум та тугу у незвичний спосіб, який згодом отримав назву блюз. Він вважається одним з дідусів рок-н-ролу. Сьогодні блюз залишається популярним переважно на півдні країни, зокрема у техаському місті Х'юстон. Тут цей стиль музики переживає чергову молодість, розповідає Уляна Телюк.
Джош Девідсон – один з найпопулярніших виконавців блюзу в Х'юстоні. Цей стиль музики, який подарували світу афроамериканці в кінці дев'ятнадцятого століття, Джош вважає національним надбанням США.
It's awesome, man. It's a beautiful thing, you know.
Це щось неймовірне, цим треба пишатися і насолоджуватись.
It's something to be celebrated and, and enjoyed.
Джош вчився блюзу, наслідуючи стиль відомих виконавців Бібі Кінга, Маді Уотерса і легенди міста Сема Гопкінса.
Albert Collins up on Main. I think the real magic of, of blues music is that it speaks to everyone.
Мені здається, справжня магія блюзу у тому, що ця музика промовляє до всіх.
It really speaks to, I mean, it just speaks to the, the humanity uh, of everybody.
Я маю на увазі, що вона промовляє до людства.
А ще й тому, що блюз – це своєрідне віддзеркалення глибоких людських почуттів, вважає місцева зірка Аніка Чемберс.
It takes over you in different, you know, it can take over you in different ways.
Ця музика тебе повністю заполоняє. Це може відбуватися у різній формі.
So whatever, the blues is something that you just feel deep down in your soul.
Блюз – це те, що ти відчуваєш у глибині душі.
Аніка каже, що на виступах вона повністю викладається. Свою музичну кар'єру жінка починала, співаючи гаспел у Х'юстоні. До блюзу пристрастилася в Косові під час служби в американській армії. Свого часу блюз вважався виключно ритмом негритянського населення. Його часто ще називали расовою музикою. Але часи давно змінилися, каже Аніка, про що свідчить реакція її аудиторії.
Music is universal.
Музика універсальна, вона об'єднує нас незалежно від того, чи людина чорна чи біла.
Brings us all together at some point, whether it's black, white. Um, I play at a lot of shows, and I get a mixed crowd at all of my shows.
Я виступаю на багатьох концертах, і публіка завжди збирається дуже різна.
Сьогодні у блюзових групах грають музиканти усіх рас, та й самі виконавці полюбляють проводити час в товаристві один одного. Своїй популярності в Г'юстоні вони завдячують великій підтримці блюзовому товариству, яке включає музикантів, фанів, ведучих радіопрограм та власників клубів, які радо надають блюз-групам приміщення під виступи.
And there's just a sense of, of community and camaraderie
Панує відчуття громади і товариства, і це чудово.
that is really wonderful, you know.
Також виступи у різних куточках міста об'єднують громадян і музикантів.
Um, and then you have venues in different parts of the, the city that are sort of hubs for, for the community and for the musicians.
Джош та Аніка уже записали кілька дисків, які повинні розповісти світові про багату спадщину блюзу в Х'юстоні. Уляна Телюк, Голос Америки.
Це все на сьогодні. Ми вдячні за вашу увагу до програм «Голосу Америки». Сподіваємося, що знайдете час відкрити для себе чергове вікно в Америку рівно за тиждень. Успіхів вам, до побачення.